Микола Міхновський. сто п'ятдесят років від дня народження. Ідейник і натхненник українського державотворення. Хрещений батько українського війська двадцятого століття. Хто такий Микола Міхновський? Український самостійник, ідеолог націоналізму та збройної визвольної боротьби проти російського самодержавства. Адвокат, правозахисник, журналіст і видавець, депутат Харківської міської думи, революціонер, ініціатор акцій прямої дії проти російського самодержавства, наприклад, підрив пам'ятника Пушкіну, творець українських антирежимних політичних партій РУП та У Н П, член Української Центральної Ради, неформальний військово-політичний лідер самостійників, опонент Михайла Грушевського, Володимира Винниченка та Симона Петлюри, які чинили спротив українізації старої російської армії та творенню нового українського війська. Коротка біографія. тисяча вісімсот сімдесят третій рік, тридцять перше березня. Народився в сім'ї священника в Полтавській губернії Російської імперії. Освіта. Прилуцька гімназія та юридичний факультет Київського університету. За фахом працював адвокатом у Києві та Харкові. тисяча дев'ятсотий рік. Видав для новоствореної революційної української партії РУП брошуру під назвою «Самостійна Україна» накладом тисяча примірників у Львові, тоді ще Австро-Угорщина, яка стала атомною бомбою в політичному житті, задекларувавши необхідність демонтажу імперій та побудову суверенної української держави, звільненої з окупації. тисяча дев'ятсот другий рік. Міхновський написав перший у двадцятому столітті проект Конституції України для щойно створеної ним же Української народної партії У Н П та Катехизис українця, в якому першим висунув гасло «Україна для українців». З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки поручник російської армії, служив на Північному фронті, начальник юридичної групи Київського військового округу, перебував на Румунському фронті в місті Болград у штабі армії до жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Буремний тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Березень. Організатор Українського військового клубу імені гетьмана Павла Полуботка в Києві та Першого українського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. У квітні Міхновський стає членом Української Центральної Ради, співорганізатором Першого всеукраїнського військового з'їзду, що відбувся у травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві. Творець другого українського імені гетьмана Павла Полуботка полку у червні.
Натхненник невдалого збройного виступу полку імені Полуботка в Києві проти російського тимчасового уряду у ніч з четвертого на п'яте липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проти угодовської політики Грушевського, Винниченка, Петлюри, які прагнули зберегти автономію України в складі Росії. За наполяганнями Петлюри Міхновський висланий продовжувати службу на Румунському фронті в російській армії, де й перебував з липня по жовтень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Повернувшись додому, займався правозахисною роботою на посаді мирового судді на Полтавщині з кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік Міхновський присвятив розбудові Хліборобсько-демократичної партії разом із братами Шеметами, яких він захищав від царської репресивної юстиції під час своєї адвокатської практики. Міхновський намагався сформувати несоціалістичну самостійницьку політичну платформу за часів гетьманату Скоропадського. В січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, під час чергової російської агресії, Міхновський здійснив поїздку в штаб Запорізького корпусу армії У Ен Ер до полковника Петра Болбочана, прихильника партії соціалістів-самостійників, для об'єднання зусиль з порятунку української державності. Поїздка завершилась невдало. Арешт Петра Болбочана за наказом Петлюри і важка хвороба самого Міхновського – висипний тиф, січень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцять третьому роках Міхновський переховувався і займався педагогічною роботою на Кубані. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році переїхав до Києва, де був заарештований чекістами і помер за нез'ясованих обставин після допиту. Основні ідеї Миколи Міхновського у його цитатах та крилатих висловах. Україна для українців. Отже, вигонь звідусіль з України чужинців-гнобителів. Як не можна спинити річку, що, зламавши кригу навесні, бурхливо несеться до моря, так не можна спинити націю, що ламає свої кайдани, прокинувшись до життя. Одна, єдина, неподільна, від Карпат аж до Кавказу самостійна, вільна, демократична Україна, республіка робочих людей. Усюди й завсігди уживай української мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганять твоєї господи мовою чужинців-гнобителів. Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів. Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Націоналізм – ангел помсти для пануючих і визискуючих націй, ангел помсти за упосліджених. Допомагай своєму землякові поперед усіх, держись купи. Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаєш їм сили й відваги. Не накладай укупі з гнобителями нашими, бо зрадником будеш.
Роль та значення Миколи Міхновського в історії України. Перше. Це провідний український націоналіст початку ХХ століття. Друге. Міхновський – автор гасла «Україна для українців». Третє. Міхновський – творець першого модерного проекту Конституції України. Четверте. Міхновський – засновник першої української політичної партії в царській Росії, ідеолог самостійництва. П'яте. Організатор першого з часу гетьманату Мазепи регулярного українського піхотного полку в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.